тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Минуло майже що десять років з початку Хмельниччини, збройного повстання, яке з особистого конфлікту польської та української шляхт переросло на національну визвольну війну українського народу проти польського володарювання. Зачинатель же цього повстання, Богдан Зиновій Хмельницький, здобув ряд блискучих перемог. Розпочавши воєнні дії у тисяча шістсот сорок восьмому році та заручившись підтримкою кримського хана, він розбив красине військо в двох генеральних битвах під Жовтими Водами та Корсунем. Урядова армія Речі Посполитої в Україні фактично припинила своє існування. Новина про поразку поляків миттєво прокотилася по Україні. Результат не заставив себе довго чекати. Селяни, невдоволені свавіллям шляхти, почали вирізати цілі маєтки своїх колишніх панів і приєднуватися до повстання. У відповідь на це уряд Польщі вислав сорокатисячну армію на чолі з Яремою Вишневецьким, яка втім була перехоплена Хмельницьким і розбита під Пилявцями. Військо Богдана вирушило на Львів. Кривава облога і епідемія чуми, яка вирувала в той час на західноукраїнських землях, змусила гетьмана погодитись на викуп від львівського міщанства і повернутися до Наддніпрянщини, тріумфально вступивши в Київ зимою тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Бойові дії не вщухали, і уже у серпні відбулася велика битва між Яном Казимиром і Богданом Хмельницьким під Зборівом, яка закінчилась підписанням одноіменного договору. За умовами влада гетьмана поширювалася на Київське, Брацлавське і Чернігівське воєводства. Перед поновленням війни Хмельницький шукав собі нових союзників. У лояльності кримських татар не було певності, тож він звернув увагу на Молдову. тисяча шістсот п'ятдесятого року Богдан зайняв Яси і примусив Василя Лупу до союзу шляхом майбутнього одруження Тиміша, старшого сина гетьмана і Розанди, доньки молдавського господаря. Коли козаки були зайняті у Молдові, тисяча шістсот п'ятдесят першого року військо Речі Посполитої несподівано напало на Брацлав. У червні відбувся головний бій під Берестечком. Внаслідок зради татар українці програли і у тяжких умовах відступили до Білої Церкви. Втомлені війною, обидві сторони почали переговори, підсумками яких була укладена дуже невигідна для України Білоцерківська угода, за якою влада війська Запорозького обмежувалася лише одним київським воєводством. Проте Сейм не ратифікував його, отож фактично війна продовжувалася. Вже тисяча шістсот п'ятдесят другого року гетьман здобув реванш у поляків під Батогом, тим самим поновивши Зборівську угоду. Наступного року проти Василя Лупу вчиняють заколот, і Тиміш помирає при облозі Сучави. Це поставило крапку на промолдовській орієнтації Богдана.
Військово-політичні невдачі Хмельницького призвели до більшого наполягання на зовнішню допомогу. Переговори з Москвою велися ще з початку повстання, і тисяча шістсот п'ятдесят третього року по рішенню Земського собору цар оголосив готовність щодо протекції над Україною і оголошення війни Речі Посполитій. тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбулася Переяславська рада, під час якої були підписані Березневі статті. За ними Україна визнавала зверхність московського царя в обмін на захист від Польщі. Король Речі Посполитої, вочевидь, не хотів з цим миритись. Отож війна. Поки московсько-українське військо під командуванням Золотаренка виступало на Білорусь, Хмельницький з воєводою Шереметєвим вів запеклі бої з поляками на правобережжі. Кримський хан, занепокоєний посиленням України і Москви, заключив союз з Польщею, і січня відбувся тяжкий бій біля Охметова. Вже весною гетьман перейшов у наступ на західноукраїнські землі, взявши Острог, Межиріч, Рівне, обложені були Кам'янець і Львів. Літом тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року до війни приєднався король Швеції Карл Десятий із власними амбіціями. Здавалось, що Річ Посполита скоро зникне з політичної мапи Європи. Проте вже наступного року Москва, незважаючи на протести Хмельницького і старшини, підписує з Польщею Віленське перемир'я, направлене проти шведів. Обуреному гетьману нічого не залишається, крім того, щоб повернутися зі звільнених ним земель до Чигирина. Розчарувавшись у цареві, він почав шукати альтернативи московському сюзерену. У його планах було створення коаліції з держав, які мали претензії на територію Речі Посполитої. Вже в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році був підписаний Радноцький договір, ціль якого було поділити Польщу. Карл Десятий Густав мав отримати королівську Пруссію, Куявію, Мазовію, Жемайтію та інші північні землі, перетворюючи Балтійське море на внутрішнє озеро Шведської імперії. Богуслав Радзивілл відновлював Велике князівство Литовське під протекторатом Швеції. Бранденбург-Пруссія отримала Велику Польщу. Богдан Хмельницький мав отримати південно-східні частини Речі Посполитої. Точні кордони не визначили, але це, вочевидь, мали бути етнічні українські землі. І нарешті Семигород мав забрати Малопольщу. В січні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року двадцятитисячний козацький корпус під командуванням київського полковника Антона Ждановича разом з військом князя Трансильванії Ракоці рушив на Польщу, і невдовзі союзникам вдалося захопити Варшаву. Втім, її окупація тривала недовго. Липнем того ж року, оточений поляками і кримськими татарами під Межибожем, Ракоці капітулював. Спроба Ждановича втримати антипольський фронт була невдала. Ймовірно, ця катастрофа прискорила смерть гетьмана.
Широко повстало питання про наслідування гетьманської булави. Ще за життя Хмельницький твердо і чітко наголошував на передачу своїх клейнот синові Юрію, за незгоду він карав смертю. Та молодий гетьманич не мав такого великого авторитету серед козацької старшини, набагато більша прихильність була щодо генерального писаря Івана Виговського, котрий у своєму прагненні до влади цілковито спирався на підтримку шляхти, втім даючи меншу перевагу простим козакам, яких через масове покозачування селян і міщан стало неймовірно багато. На Чигиринській, а згодом і Корсунській радах було вирішено оголосити Виговського гетьманом України до повноліття Юрія. У своїй політиці він намагався дотримуватися планів спочившого Хмельницького: послаблення впливу Москви, експансія на західноукраїнські землі та союз з третіми державами. Проте виконання останнього пункту було ускладнено тим, що Швеція, яка обіцяла підтримку українцям у їх визвольній війні, вступила в конфлікт з Данією, тим самим унеможливлюючи військову допомогу Україні. І отож було вирішено замиритися з Кримом. Союз з ханом і те, що представників Запорожжя було вирішено не запрошувати на раду, стало великим для низовиків обуренням. Січ, яка була політичним центром козацтва багато років, втратила свій вплив ще за Хмельницького і вочевидь хотіла його повернути, тож не дивно, що до неї почали стікатися опозиційні елементи, невдоволені політикою гетьманів. Богдан ще міг тримати порядок на Запорожжі, придушуючи заколоти ще в їх зародженні, стратами та компромісами, проте з обранням Виговського розпочалась відкрита боротьба за булаву. Керівництво Січі, очолюване кошовим Яковом Барабашем, демонстративно не визнало владу нового гетьмана і висунуло йому звинувачення в високих податках, спробах замирення з татарами, відсутність платні за військову службу та те, що він не природний козак запорозький, а покозачений лях. Січовики вимагали проведення нової ради, проте Виговський на компроміси йти не збирався. Жовтнем він заарештував одного з лідерів бунта, Януша Клишенка, і почав збирати війська для карального походу. У відповідь опозиція вислала послів до Москви, шукаючи підтримки в царському уряді, і створила тим самим небезпечний прецедент втручання у внутрішні справи України, що загрожувало самому існуванню новоствореній державі. Тим часом Виговський зібрав військо і за короткий час організував економічну блокаду Січі, не підвозячи туди боєприпаси і продовольство. Таким способом він намагався примусити запорожців до капітуляції і обійтись малою кров'ю. Це рішення призвело до великого незадоволення на Полтавщині, для якої Запоріжжя було традиційним ринком збуту сільськогосподарської продукції, завдало великих матеріальних збитків краю. Невдоволення діями Виговського ще більше посилилось, коли гетьман повернув українському магнатові Юрію Немиричу його колишні маєтності. Приватно-власницькі намагання Немирича стосовно своїх колишніх підданих були невеликими, але сам факт повернення старих кріпосницьких порядків викликав у полтавців тривогу і занепокоєння.
Відсутність активних дій і блокада Запоріжжя призвела до усунення бунтівного Барабаша з посади кошового отамана. Замість нього очолив Січ прихильний до гетьмана Пашко Савич. Проте опозиційний до уряду рух не був придушений. Навпаки, знаходив підтримку серед дайнеків, покозачених селян, наймитів, збіднілої шляхти та міщан, які через погіршення соціально-економічної ситуації у великій кількості почали стікатися на лівобережну Україну кінцем тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Очолив їх полтавський полковник Мартин Пушкар, який стояв у витоків української козацької держави і був приятелем Хмельницького. Конфліктувати з гетьманом він почав ще з часів Корсунської ради і був дуже незадоволений політикою Виговського в поверненні старих порядків та стратами старшин. У залученні дайнеків він вбачав можливість примирити на собі гетьманські клейноди. Поява такого війська і приєднання близько шестисот запорожців на чолі із Барабашем змусило гетьмана вдатися до рішучих дій проти заколотників. У січні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року він прибув до Гадяча, де скарав на смерть декількох старшин місцевого полку, прихильних до дайнеків. Водночас Виговський послав намісника Тиміша Прокоповича до Полтави з пропозицією про замирення за умови визнання ним верховної влади. Проте Пушкар не прийняв пропозиції гетьмана, закував посланця у кайдани і відіслав до московського воєводу у Калантаїв. Переконавшись, що з дайнеками миру не бути, Виговський спрямував проти них найманців і козаків Івана Богуна загальною численністю близько тисячі п'ятисот чоловік, а сам відбув до Чигирина. Проте загін був несподівано атакований запорожцями поблизу Великих Будищ. Незважаючи на подвійну перевагу в силах, каральний загін, втративши триста чоловік убитими, відступив до Миргорода. Перемога над вірними гетьманові військами додала впевненості Пушкареві і розпочала найкривавішу фазу повстання. Повсталі у своїй люті спалювали й грабували маєтки, до людей знатних, жінками й дітьми їхніми не проявляли ніякої милості. Бойові дії охопили майже всю Полтавщину. На початку лютого тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року в Переяславі була скликана представницька військова рада, яка мала підтвердити легітимність гетьманства Виговського. Незважаючи на неодноразові запрошення, в тому числі від царських представників, Пушкар звинуватив гетьмана у таємних переговорах із Польщею та Кримом і відмовився. У березні збунтувалися козаки і чернь Миргорода. Вони скинули гетьманський уряд місцевого полковника Лісницького та прийняли ухвалу об'єднатися з Пушкарем, який зміг на той час оволодіти Гадячем і йти походом на гетьманську столицю – Чигирин. Проте під Лубнами полтавський полковник зустрічає посланця Хитрова зі звісткою про затвердження царем гетьманом Виговського та наказує царським іменем повернутися до Полтави. Пушкар змушений відступити та пообіцяти порозумітися з гетьманом. І опозиція, і Виговський ще з початку повстання намагалися заручитися підтримкою Москви, але царський уряд вів подвійну гру, підтримуючи стосунки з протиборчими сторонами без рішучих дій по придушенню чи підтримки повсталих, і провокував тим самим подальші міжусобиці на Україні. Зважаючи на нещирість Москви, двадцять п'ятого березня гетьман скликав у Чигирині старшинську раду, на якій заручився підтримкою полковників у боротьбі з бунтівниками та на відновлення союзу з Кримом. Отримавши значні сили у вигляді ханської кінноти і вірних козацьких полків, Виговський четвертого травня розпочав активні дії, щоб силою зброї придушити повстання.
шостого травня об'єднані сили переправилися через Дніпро і вирушили на Полтаву. Їм назустріч вийшов Пушкар, який зупинився під Говтвою. Відбулися перші сутички, і гетьманські війська витіснили повстанців з південного заходу Полтавщини. Після невдалого бою заколотники чисельністю близько сорока тисяч чоловік відійшли до Полтави. Переслідуючи їх, війська Виговського розташувалися табором між селами Жуки та Рибці, готуючись до облоги. Наближався вирішальний момент у братовбивчій війні. Пушкар, розуміючи, у якому скрутному становищі він опинився, намагався дійти до компромісу з гетьманом, але запорожці й дейнеки миритися не збирались. Полтава до облоги була не готова, і Пушкар пішов на відчайдушну спробу деблокади. У ніч з тридцятого по тридцять перше травня Пушкар вивів більшість дейнецьких полків і запорожців з метою заарештувати Виговського. Для цього він таємно домовився з Джалалієм, видатним сподвижником Хмельницького, полк якого мав охороняти табір. Разом вони вдерлися до гетьманського стану, але Виговський, розбуджений галасом битви, схопив коня і втік. Пустивши гетьмана з-під рук, Пушкар повернувся до Джалалія і, звинувативши в зраді, власноруч убив його. Дейнеки, розчистивши табір, замість того, щоб добити вороже військо і тим самим завершити громадянську війну, кинулися грабувати обоз. Цим скористався Виговський. Вже ранком він зібрав навколишніх козаків і розпочав наступ з метою відбити табір. Сам же гетьман подався до Карачбея і його орди, щоб залучити татар до битви. Не дивлячись на відсутність свого лідера, урядові сили пішли на приступ, і криваві бої за табір поновились. Дейнеки, хоч і слабо озброєні, та змогли дати відсіч нападникам. В певний момент битви до бою приєдналися й два німецьких полки, які служили ще за часів Хмельницького. Пушкар кинув проти них голоту, яку до того намагався держати в резерві. Озброєні списами і косами вони швидко розсіяли чужинські ряди. На лівому же фланзі Барабаш, вважаючи, що битву повстанці вже програли, зібрав усіх запорожців і спішно покинув поле бою. Таким чином, ні одна зі сторін не змогла добути остаточну перевагу на полі бою. Втім, цю нічию перервала татарська кіннота. Прихильники гетьмана разом з кримцями прорвали ворожі ряди, і серед заколотників розпочалось масове бігство. Для повстанців це був остаточний розгром. Барабаш втік до Прилук, а Пушкар поліг ще на полі битви. Разом з ним загинуло п'ятнадцять тисяч чоловік, а за все повстання близько п'ятдесяти тисяч. І хоч і заколот був придушений, проте він ознаменував початок руїни, періоду розколу української державності.